Без поховання, без свідків. Ти живий, але не живеш, ти молодий, але вже втомлений, ти розумний, але працюєш на когось, хто ще тупіший, просто тому, що він в системі довше. Сумно, а це тільки початок. Тебе не навчили просити про допомогу, тебе навчили не заважати, тебе не навчили ставити кордони, тебе навчили терпи, поки не тріснеш, тебе навчили говорити ні, поки привчили говорити я підлаштуюсь. Звідси і синдром самозванця, звідси і вигорання, звідси і тиша в голові, коли питаєш себе, що я хочу, бо ти не знаєш, бо тебе ніхто не питав. Ти працюєш не за гроші, ти працюєш за відчуття, що ти нормальний. Ти береш зайве, бо боїшся відмовити. Ти мовчиш, коли тебе принижують, ти посміхаєшся, коли тебе використовують, бо з дитинства за це хвалили. Але найгірше не в тому, що тебе запрограмували, найгірше в тому, що ти цим пишаєшся. Ти кажеш, я такий витривалий, я такий терплячий, я не конфліктний. Та це не доблесть, це наслідки психологічні, глибокі, невизнані. Ти не лінивий, ти просто зламався, ти не амбітний, тебе просто навчили не мріяти. Ти не слабкий, ти живеш у світі, де за силу тебе карають. І поки ти це слухаєш, щось у тобі вже змінилося, бо правду не можна розчути і забути. Вона лягає в груди і лишається там назавжди. Скільки ще років ти будеш жити не своїм життям? Скільки ще днів ти будеш терпіти нормальну роботу, яка висмоктує тебе повністю? Скільки ще ночей ти будеш засинати з думкою, та не все так погано, бо не все так погано. Точніше, не все так погано, тому що все так погано. <laughs> І є тільки два варіанти. Або ти не визначаєш, що, або ти визнаєш, що це не твоє життя, що це не твоє життя, і ти починаєш заново. Або ти мовчки продовжуєш грати в роль, яку тобі написали ще в 5 років. Вибір не в тому, що буде завтра, вибір у тому, що ти вирішиш просто зараз.